Ну, я такой.
Ебать, нашу Раду разъебашило вообще, блядь.
Хочу покажу просто відео. Давайте дивитися зразу. В Харкові не просто оголосили тривогу. Я сподіваюся, маємо вже можливість показати по Харківській обласній державній адміністрації. По
Кто тут русский мир ждал с флагом России на площади? Вы этого хотели, да? Мы вас предупреждали, что это плохая затея. Много раненых, двухсотых пока не видно.
Шановні харків'яни, сьогодні наш ворог підступно почав обстріли центру міста Харкова та жилих масивів із систем «Граду», а також крилатих ракет. Влучив у площу перед облдержадміністрацією. Зараз підраховуємо жертви серед цивільного населення. Йому нічого інакше не залишається, як отак підступно творити військові злочини. Бо наша армія сильна, ми стоїмо на позиціях. Фактично його вже наступальні ресурси вичерпані. Перемога буде за нами. Слава Україні!